Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ви бачите, який в мене гарний образ. Це я робила відео з макіяжем патріотичним до Дня Державного гербу України. Отже, і заодно вирішила, так як сьогодні ж у нас влог тижневий, отже, вирішила заодно з таким образом і відзняти вступ. Отже, цього тижня, ну що було цікавого? Брала ще участь в одному творчому конкурсі, також від Валентини, «Творча сирена». Вставлю, ну, макіяж потім далі, який я робила. Хочу одне сказати, що макіяж пов'язаний з Бахмутом. Ну, а так, 14 февраля, що я кажу, 14 лютого. <laughs> Було у нас День всіх закоханих. Ну, трішки так відмітили. Спочатку і поганий настрій був, а потім вже і добрий настрій. Отже, <laughs> також там ставлю фрагмент. Ну, а так, такого нічого дуже прям цікавого не було. А ще в мене мамілярія моя розцвіла. Це для мене дуже радісна подія. <laughs> Ну, а так, чекаємо наступний тиждень, що буде цікавого. Оце, що мене одне не радує, що трішки я закинула свою вишивку. Якось мені зовсім нема часу вишивати. Такі плани в мене <laughs> грандіозні були на цей рік, а я зовсім нічого не можу навіть почати. Ну, побачимо, потрібно якось зайнятися цим питанням. Я зараз більше намагаюся на свій канал в Ютубі щось знімати, відео виставляти, і на вишивку зовсім не залишається часу. Ну, побачимо. Можливо, щось знайду час. Ось, як ви бачите, такий в мене обруч. Був звичайний чорний, але я тут такі квіточки ще зробила на нього, щоб такий патріотичний був. <laughs> Сиділа, майструвала в суботу, ні, не в суботу, в п'ятницю ввечері. Отже, дивіться далі, все вставила, всі фрагменти за тиждень. Сподіваюся, вам буде цікаво. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати, як вам. І до нових зустрічей, до нових відео.
Всім привіт! Хочу поділитися з вами ось такою красотою. Мій кактус мамілярія розцвітла. Бачите, яка дуже гарна квіточка. Ще у нас тут багато пуп'янків.
Отже, дуже гарно. Сподіваюся, що та, що поменше мамілярія, також буде цвісти.
Всім доброго дня! Сьогодні вирішила підключитися, <laughs> ну, зняти відео, трішки з вами порозмовляти на такі теми догляду. Як ви бачите, я якраз помила голову, вже закінчую тестувати засоби від Dr. Sante для волосся, там серія Biotin Hair. Отже, зробила масочку собі для обличчя Planet Spa з маслом оливи. Мені подобається, вона добре зволожує шкіру. Отже, так. І що хочу сказати, я вже так протестувала, вже разів навіть 4 рази я користувалася вже цим скрабом, і мені подобається, добре так очищає шкіру голови, вимивається доволі непогано. Ну, єдине, що як перший раз користувалася, то трішки не дозмивала, і потім як сушила волосся, то такі начебто вкраплення біленькі були. Але вони потім, як повністю вже висушила, вони всі осипались, нічого не залишилось. Ну, а всі інші рази я вже знала, що потрібно більш ретельно змивати і нормально. Я змила. Ну, такі скрабинки не дуже такі жорсткі, якраз такі, які потрібно. Отже, ну і запах приємний. І я б навіть сказала, волосся не так жирниться швидко після, ну, як оцей засіб використовуєш. Отже, мені сподобалось, обов'язково ще буду спробую шампунь з цієї серії. Трішки відлучилася, зробила собі каву, так як захотілося трішки, бо я ще якось не повністю прокинулась. Отже, поп'ю, буду вам розповідати і пити каву із отакими шоколадочками, що мені Оксана в подарунку прислала, ще ніяк не доїм. Мені дуже сподобалось, дуже гарно упаковано, кожна плиточка в окремому такому, як начебто кульочку в такому гарному, чорному. І тут всередині ось такі плиточки з м'ятною начинкою. Дуже смачні. Всім моїм дуже сподобалось. Отже, дуже вдячна, ще раз скажу. Отже, так. Хочу вам ще показати, що я беру на тестування ще одну серію. <clears throat> Це серія з Avon Planet Spa.
Серія з екстрактом чорної ікри. Що я назбирала? Ну, начебто все, що було в цій серії, я все зібрала і тепер буду тестувати. Отже, в нас тут ось така маска для волосся. Зараз в каталогах якось я її не бачу. Чи, можливо, вже її вивели, а можливо, що вона ще й буде з'являтися. Але я встигла її придбати. Отже, маска. Далі, ось така маска-плівка для обличчя. Ну, ця в нас постійно в каталогах. Отже, можна придбати. Буду тестувати. Вже в мене скільки масок у використанні від Planet Spa. Вже з маслом оливи зараз в використанні. Потім маска-плівка моря Греції також у використанні. Потім освіжаюча гармонія була, але поки що поклала в запасах до більш такої теплої погоди, жаркої, я б сказала. Отже, ну, також вона в мене вже відкрита. І оця тепер буде ще четверта, та, що буде вже в використанні. Так, далі. Ось така маска-гель для шкіри навколо очей. Також буду тестувати. Вона по консистенції така ж сама, я вже подивилася, як і гель для шкіри навколо очей моря Греції. Точ-точ така сама, з такими відблисками рожевого, такого перламутрового. Побачимо події, можливо, все те саме. Далі ось такий крем для рук. Це мені приходило, ну, от нам за 20 гривень наборчики приходили, хто на 2000 замовляв по каталогу, там такий крем був. Отже, і останнє це ось такий нічний гель для обличчя. Також, ой, мені дуже цікаво, особливо цей гель потестувати. Ось як він виглядає. Такий рожевенький. Ну, на камері не видно, але він такий, ну, такий, як і гель для шкіри навколо очей. Також із такими переливами, з перламутровими, гарний. Отже, вже дуже хочу тестувати цю лінійку. Я ж кажу, особливо цей гель нічний і маску для волосся. Я обожнюю масочки для волосся. <laughs> Ну і для обличчя також. Отже, ось такі, пишіть, цікаво вам буде дізнатися мій відгук на цю серію. Чим ви користувалися, що вам подобається, що ні, будь ласка, напишіть в коментарях, буде цікаво. Привіт! Сьогодні у нас вівторок, день всіх закоханих. Я знаю, що це відео <clears throat> вийде в неділю, але все одно хочу всіх вас привітати з цим праздником.
Отже так, а я <clears throat> п'ю каву, думаю, запишу вам трішки відео. Отже, трішки таки нафарбувалася. Спочатку думала щось таке цікаве зробити, але потім якось не хочеться <laughs> нічого такого робити. Хочеться відпочивати і все. <laughs> Отже, я так трішечки вій нафарбувала, трішки брови, трішки тон, ну таке. Отже, сьогодні в нас по плану з чоловіком будемо смажити шашлики. Ну, там таке трішечки ще приготую картоплю по-селянськи в духовці. Також купили, зараз така гарна ціна ставрида холодного копчення в продуктовій хатці. Ну, у нас такий є як супермаркет. <clears throat> Там нам подобається там купувати, вона дуже часто там по акціях йде. Отже, купили, будемо ввечері святкувати. Ну, а так ще по планам сьогодні потрібно ще з'їздити в город. Мені потрібно забрати посилочку від моєї підписниці. Вона мені подаруночок прислала. Отже, потрібно поїхати забрати. <laughs> А також, що ще мені сьогодні потрібно? Ну, а так, відпочивати. Отже, все цікавеньке я вам потім ставлю далі в відео. Ще. Я брала участь в Сирена Марафон від Валі. Отже, вже він завершився. Вітаю <clears throat> переможців. Звичайно, хотілося, але я з самого початку розуміла, що я не переможу, так як я тверезо <laughs> оцінюю свої можливості і бачила роботи інших учасниць і розуміла, що там дуже багато тих, які професійно займаються макіяжами, і ну, куди мені до них. Але все одно було дуже приємно взяти участь, там якийсь опит, досвід новий, щось навчилася. Отже, і вчора вона, ну, Валя, продовжила, як кажуть, ну, не то, що продовжила, а ще такий міні-конкурс влаштувала. Там потрібно зробити макіяж, придумати самому до якої-небудь української пісні. Щоб це було, ну, щоб, дивлячись на макіяж, було там зрозуміло, що це там до конкретної пісні.
Отже, я, звичайно, я буду брати участь в цьому конкурсі, і я не на секунду навіть не задумувалась, яку пісню. Я і так хотіла до цієї пісні макіяж придумати, а тепер ще й конкурс. Отже, однозначно, я вчора ввечері сиділа, малювала ескіз, ідеї там до цього макіяжу, начебто придумала. Побачимо, можливо, як буде натхнення сьогодні ввечері, спробую, як воно буде, чи потрібно ще щось допридумувати. І потім в середу вже зроблю повноцінний макіяж і виставлю в інстаграмі. Отже, кому цікаво, в інстаграмі <clears throat> в середу переходьте на мою сторінку і подивитесь. <laughs> Всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати, все-таки брала участь в Творча Сирена. Це такий як додатковий конкурс до Сирена марафону, але там потрібно було зробити макіяж до якої-небудь пісні української. Отже, я робила ось такий макіяж. Ось з цієї сторони така ракета і начебто такі бризги крові. А з цієї сторони це герб міста Бахмут на тлі нашого прапору України. Отже, така в мене була ідея для макіяжу. Ну, мені здається, що цікава задумка. Ось вам трішки ближче ще покажу. <laughs> Отже так. Але, якщо чесно, я трішки засмутилася, тому що перед тим, як робити макіяж, я ще подивилася, хто вже які роботи виклав. Цієї пісні, на яку я робила, не було. І взагалі я з самого початку, як тільки Валя сказала, що буде такий конкурс на пісню, яку там ти сам вибираєш, то я відразу вирішила, що буду робити на пісню «Фортеця Бахмут» гурту «Антитіла». Але так як в мене не було часу робити, відразу там в той же день, коли об'явили, у мене був час, з'явився час от сьогодні, в середу. Отже, я ще зранку подивилась, не було, всі, що роботи були, були на інші пісні. Ну, добре, я буду, можливо, навіть якщо і не одна, то перша. Тут я зробила макіяж, все вже, все там пофотографувала, зняла відео і вже збиралась викладати. Залізла в роботи, які вже виконані, думаю, подивлюся там, Як називається ще магазинчик, який потрібно відмічати також в публікації. Дивлюся, а там вже нова робота з'явилась, ось якраз перед цим, як мені виставляти, там дівчина <laughs> виставила також макіяж на пісню «Фортеця Бахмут». Я, якщо чесно, трішки засмутилася, тому що так це, ну, це виглядає, начебто дівчина якась, ну, там, виставила на цю пісню, а я начебто повторила. Хоча, ну, це не так. <laughs> Ну, нічого. Там, ну, немає ж в умовах конкурсу, щоб там пісні не повторювалися або ще що. Але, ну, у нас макіяжі зовсім відрізняються. Ну, в тієї дівчини більш такий, вона такий з розмахом зробила. Ну, а в мене ось такі. Ну, мені мій також дуже подобається.